Весна не лише пора тепла та пробудження природи, а й сезон підвищеної небезпеки для наших чотирилапих друзів. З потеплінням активізуються кліщі, переносники небезпечних захворювань, які загрожують здоров'ю і навіть життю домашніх тварин. Як вберегти улюбленця, коли і від чого варто вакцинувати? Сьогодні в студії з нами ветеринар Левінський Іван Іванович, який розповість, на що варто звернути увагу власникам тварин саме зараз. Вітаю вас, Іван Іванович.
Доброго вечора.
Отже, з настанням тепла всі говорять про небезпеку кліщів. Наскільки актуальна і небезпечна справді ця проблема?
Дійсно, проблема дуже велика. Кліщів останніми роками все більше і більше, але так і збільшується кількість препаратів, які борються з ними, так? Але яку ж небезпеку несуть кліщі? Кліщі являються переносчиками дуже багатьох різноманітних захворювань, як для тварин, коти, собаки, так і для людей. Тому оброблятись від кліщів, контролювати своїх улюбленців і дивитися за собою обов'язково, тому що е, захворювання можуть викликати дуже негативні наслідки і навіть летальні випадки були зафіксовані в Україні.
Ну, те, що стосується людей, загальновідомо, так? Це хвороба лайма, переносять кліщі, ну і, власне, ми чули всі про енцефаліт.
Ну, да.
Так, а от з тваринами як? Чи на ті самі хвороби хворіють саме тварини від укусу кліща?
Е, ні, якщо ми беремо, розглядаємо собак, да, то основні захворювання, які передаються е, укусом іксодового кліща, це піроплазмоз. Всі, в принципі, всі люди, які мають е, собаку, свого улюбленця, да, то вони е, хоча б раз, ну, але е, з цією проблемою вже зустрічалися. Е, Є ерліхіоз, так само лайма, ну, але основа – це піроплазмоз. Також кліщі переносять кокові інфекції, тобто місце укусу іксодового кліща може почервоніти, можуть розвиватися стрептодермія, дерматити, тобто зараження шкіри, також потрібно комплексне потім лікування.
Які ознаки перші такої небезпечної хвороби? Тому що справді ну, на тваринок часто насідають кліщі, і якихось ми відмітаємо, коли приходимо там додому або в подвір'я одразу, але не все, не все можна додивитися і не кожного кліща помітиш до того, як він встигне впитися вже в тіло собаки або кота. Як запідозрити перші ознаки вже такої небезпеки, перші ознаки хвороби, на що варто звернути увагу?
Ну, перше, якщо ми після прогулянки побачили на своєму улюбленцю, ну, собак, да, беремо до прикладу, тому що коти, як правило, дуже мало із <laughs> власників, хто вигулює котів і оглядає, якщо кіт має вільний вигул. Якщо ви після прогулянки з собачкою знайшли іксодового кліща, то по можливості, якщо є можливість, є Люди можуть самостійно його достати, то це просто е, викрутити руками кліща з шкіри тваринки та й розтерти, і утилізувати. Так? Місце укусу кліща можна обробити чи йодом, чи спиртом, от, і контролювати загальний стан тваринки. Як правило, бігти до ветеринарного лікаря в, в сію минуту, ну, якби немає такої прям гострої необхідності, але потрібно контролювати загальний стан тваринки. Якщо не доведи Господь, кліщ, який вкусив тваринку, був заражений піроплазмою, так, паразитарною бактерією, то на протязі від трьох днів до трьох тижнів будуть проявлятися клінічні признаки, які в першу чергу організм відповідає на розвиток чужорідного організму е, в організмі тварини. Яким чином? Підняттям температури. Тому температура буде сягати і до сорока, до сорока одного градуса. Тварина при цьому стає кволою. Тобто, якщо ви бачите, що тваринка стає кволою і ви контактно відчуваєте, що вона гарячіша, як зазвичай, то це перший дзвінок того, що потрібно вести тварину вже до ветеринарного лікаря. Ветеринарний лікар, взявши або е, аналізи крові, да, або ж мазок е, на дослідження піроплазми, чітко ставить на, на протязі півгодини е, діагноз і назначає лікування, яке, в принципі, на протязі дванадцяти годин е, вбиває дану проблему, і потім стабілізаційна терапія на протязі тижня, і все, проблеми немає. Тому, щоб не було таких моментів, да, і контролю, і потім лікування, то я би рекомендував людям обробляти тваринок. Є безліч таблеток, є безліч спреїв, є безліч поводків, крапельок і так далі, які захищають від іксодових кліщів, бліх і так далі.
Що працює найефективніше? Тому що от приходиш в ветеринарну аптеку і тобі пропонують ось цілий спектр. І таблетки, і краплі, і от ви сказали спреї. І нібито все діє, але у кожного різний термін дії, різна ефективність. І от ви, як ветеринарний лікар, якому виду засобів найбільше довіряєте?
Ну, стовідсотковий захист – це все ж таки таблетки. Таблетки є різні, там є чотири основних таблетки різних компаній, які мають просто різні терміни дії. Хтось там п'ять тижнів, хтось місяць, хтось два місяці чи три місяці. Але, ну, тобто таблетка, вона захищає на сто відсотків. Так.
Але захищає від захворювання. При цьому кліщ все-таки може вкусити тварину. Тому, якщо в ідеалі ми розглядаємо це питання, як зробити прямо найправильніше, найкраще, то застосовувати ще і репелентні спреї. Тобто спреї, які відлякували кліща або бліх так само, да, від тварини. Тобто таблетка, вона захищає від захворювання, такої як там піроплазма, ерліхія. От, а вже репелентні спреї будуть відлякувати для того, щоб не було взагалі навіть укусів.
Знаємо, що від основних смертельно небезпечних захворювань для домашніх тварин існують вакцини. Знаємо, що є календар щеплень, яких, по якому потрібно дотримуватись власникам і піклуватися про свою тваринку. Чи є щеплення проти ось цих захворювань, які викликає укус кліща?
На жаль, ні. Це, ну, так грубо сказати, це паразит. Да? Тобто кліщ – це паразит, але бактерія, яку він передає, це паразитарна бактерія, простіша бактерія. І, на жаль, немає вакцини якоїсь, щоб могла виробити антитіла і мати захист. На жаль, немає. Захворювання, вакцинація взагалі є. Улюбленців ми вакцинуємо, якщо це собаки, то чума, парвовірози, аденовіруси, гепатити, парагрипи, от, лептоспірози. І саме страшне – це сказ, який по статистиці ми бачимо, що він розгулявся останні роки і по нашій області. Тому вакцинацію відносно сказу взагалі обов'язково потрібно робити для того, щоб не допустити якоїсь негативної епідемії, да, в цьому плані.
Знаєте, до чого звикають, ну, скажімо так, власники тварин, які не дуже заглиблюються у ці ветеринарні нюанси. Всі знають, що от народилося щенятко або кошенятко, і треба в перших там пару місяців зробити от весь комплекс вакцин, і от тоді вже можна гуляти. Але ж все ж таки є вакцини, які потребують певного повторення календарного. Давайте нагадаємо, які саме це вакцини і як часто їх потрібно робити.
Ну, тут я б сказав би, не вакцини, які потребують повторення, а тут ми повинні розуміти, як ми повинні простимулювати імунну систему і розуміти, яка імунна система є. Є специфічний імунітет, є неспецифічний імунітет, так, є колостральний імунітет. Якщо ми говоримо про малесеньких, там, чи це кішки, кошенята, чи це цуценята, то ми повинні розуміти, що до трьохмісячного віку у любої тваринки є колостральний імунітет. Це той імунітет, який передається від матері, так? З молозивом, з молоком. Е, І чому, от, як правило, там собачки або котики починають хворіти після трьох місяців? Тому що колостральний імунітет падає, імунокомпетентні органи ще не сформувалися до кінця.
А захист ми ніякий не зробили. То от якраз таки маленьким кошенятам або цуценятам в два місяці роблять першу прививку. Від чого? Якщо це собаки, це чума, парвовірус, аденовірус, гепатити, парагрипи. Якщо це коти, це ринотрахеїди, кальцивірози, хламідіози і так далі, панлейкопенії. Тому для того, щоб сформувати гарний захист у тваринки, ми робимо ревакцинацію через двадцять один день. Для того, щоб простимулювати і неспецифіку, для того, щоб сформувати титри, які б мали б довготривалий час натримання в організмі. От. Е, тому, якщо розглядати правильну вакцинацію, то це не вакцину потрібно вакцинувати, а потрібно стимулювати імунну систему вакциною, да, для того, щоб був е, максимальний захист тваринки.
А для того, щоб все робити правильно, потрібно відвідувати ветеринарного лікаря з профілактичною метою, де все розкажуть.
Як правило, да.
Дякую вам, Іван Іванович, за цю розмову. Сподіваюсь, власникам тварин вона була корисною. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися з ветеринаром Левінським Іваном Івановичем. А тепер рухаємося далі.